Вітаю, вітаю, вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на понеділок, на тридцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, як завжди, чотири варіанти, нічого не змінюємо ми. Прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, робіть свій вибір. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Дивимося, яка, який буде у вас понеділок. І так, трійка пентаклів. Щось будете в своїх планах міняти, можливо. Е, день якийсь наставничества може, да, бути. Може, когось повчать будете, або вас будуть повчати, може, які курси, може, може щось там вам будуть, знаєте, кінець року, вони вам щось будуть там предлагати, нові проекти, нове, нові можливості, все вам розказувати, пояснювати, хтось там, да? А взагалі, можливо, даже я ж кажу, що якась перестройка. Хотіли якось так, а потім воно щось буде мінятися, якісь плани, можливо, таке щось. Да? Але день планування такий теж може бути. Да? Ну, також це, як би як сказала, професіоналізму, да? Вашого, демонстрація ваших е, професійних можливостей. Да? Да, якісь, е, я б сказала, знаєте, е, от все одно в мене таке по відчуттю, от якесь щось було по плану у вас, да? От ви щось там, ну, але ви як щось переіграється, пере, поміняється, да? І, можливо, можливо, ви кудись планували, наприклад, поїхати, да, чи, ну, празднувати, наприклад, навіть Новий рік, да? Але м, щось зміниться, і ви можете залишитись вдома, да? Ну, може, хтось захворів, там, якісь поміняються обстоятельства, да? І ви тоді туди не можете, можете туди не поїхати. Якесь отаке щось. Щось в понеділок ви узнаєте те, що не заплановано, і воно, да, свято якось поміняється. Я ж кажу, що якось як свято змінить, свято змінить своє місто дислокації, да? Тобто планували там, а воно якось поміняється, буде в іншій стороні. В іншій стороні.
Такий в мене прогноз, да? Але як це один із варіантів. Да? А взагалі карта, я ж кажу, що карта е, демонстрація своїх, як буде, наче ви будете своїх можливостей, да? які, які ви м, показувати свій професіоналізм. Може, там дискусія може бути, обсуждання, обсуждення якоїсь по тройки пентаклів, може ще обсуждати якийсь проект, можете щось дискутувати, да? От щось таке, якесь щось будете вирішувати, щось міняти, перемінювати. Оце отакий якийсь день буде. Але це день пентаклі, це в нас стихія землі, не бачу я там ніякого такого хаосу, да? Це все переговорний процес, я б сказала так. Тихий, спокійний, навчальний переговорний процес. Такий мій прогноз для одиничок. Дякую, що ви зі мною. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Дивимося карту дня на понеділок для вас. І карта дня на понеділок для вас – це король Пентаклей. Енергія, енергія стихії землі, стабільність, благополуччя. Да? Пентаклі – це у нас матеріальна частина нашого життя, якесь задоволення, якщо по наповненості, да, наприклад, король – це якесь матеріальне наповнення, наповнення, ви будете задоволені чим-то, я не знаю. Е, також це буде якийсь, може, період такий, може, якісь нові проекти, знаєте, підведення ітогів, може, результат, да, те, що ви от зробили, і вам, як наче, да, от, пентакль в руку, <laughs> і того, і того в руку. Да? Ем, король пентаклів – це король такий, знаєте, дуже часто програється король діловий, да, в сфері, людина з бізнесу. І такий день у вас буде бізнесовий, щось пов'язано з матеріальною частиною вашого, матеріальною, професіональною частиною вашого життя. Да, не буде. День не буде, я б не сказала по енергетиці, що день буде там хаосний, да, це пентаклі, це спокій, але таке відчуття, що ви як наче будете, я ж говорю, підводити ітоги, але це ітоги професіонал, по, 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 по професії, да, там матеріальна частина, може не, не то, що у кого немає, хто не працює, не тільки там зв'язано з з професійною діяльністю, але це може бути ітог, наприклад, вашої матеріальної, підведення ітогів, як що ви там добилися за рік, да? Там, де ви, що ви, чи набралися долгів, чи погасили долги, да? Що маєте, що, ну, якось так оцінювання оцього всього буде. Як, знаєте, як ото кажуть, ревізія, переучот, <laughs> аудит, щось таке, от, щось, щось таке по енергетиці, як наче. Ну, я ж кажу, що таке якась, ем, це чоловік? Ні. Ну, таке якесь прояснення, я ж кажу, якісь, можливо, старого, з минулого, якась ем, непонятна ситуація по луні, да, непонятна ситуація, яку ви прояснювати будете. От, ну, от я ж кажу, що в мене таке відчуття по енергетиці, як наче от будете як матеріальну свою сторону, що чи набрались долгів, кажу, чи погасили, що маєте, якось як підводить будете своє ітого. Але я хочу сказати, що по пентаклям, то, мабуть, все-таки буде, по королю пентакля, це все-таки, я думаю, що буде якийсь плюс, <laughs> якийсь у вас доход в життя. Але ми ж дивимося енергетику, да? А також, можливо, якщо не, ну, в другий плану дивитися, то день буде, може, можливо, в вашому житті, начальник буде ваш там, чи хтось, мужчина якийсь такий впливовий, так, ну, я, це взагалі в основному це, да, такі чоловіки, або чоловік, як чоловік, да, як супруг, да, може бути щось пов'язано з ним, якісь питання будете вирішувати з ним, або це керівник якийсь, який у вас є, ваш начальник, да, з ним можуть бути питання якісь пов'язані, от будете з ним щось вирішувати. А, ну, така, якщо дивитися це просто по, по людині, як людині. Да? Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої трієчки. Дивимося карту дня для вас. Восьмерка жезлів. Для моїх українських підписників я зразу, відразу кажу вам, що опасність обстрілів. Да? Ми знаємо, що восьмерка жезлів теж дуже часто проігрується як обстріл, зверху летить. Тут видно, да? Швидко щось таке, бистре, швидке летить зверху. Тому українські мої підписники насамперед. Увага, увага, ще раз увага, безпека не ігнорувати.
Тривогу, да? Сирену. Так, а на сам, а сам по енергетиці день буде восьмерка жезлів, жезли — це в нас вогонь. Це швидко. І восьмерка — це е, теж таке миттєво, бистрі. Це можуть бути новини, це може бути поїздка, це може бути обстоятельства якісь такі, що на голову зваляться. Да? Але це обстоятельства добрі, хороші, тому що вони, от спрос-, ну, карта сама, ви бачите, яка вона голубенька, і цвіточки ростуть на жезлах. Да? Значить, ем, може, ем, з-, з-, свершення чогось задуманого вашого, да? Не ожидайте, а воно ра-, якось раптово з'явиться в вашому житті, я б сказала так. Давайте подивимося більш детально, ще один із варіантів, який можливий. Дивимося. М, Знаєте, якесь, якесь вам може бути предложення, да, от прилетить вам новина, предложення якесь, да, щось якесь таке неожидане, а ви от не захочете, щось від будете, та не хочу я, щось будете от, от хрещуватися, да, от вам будуть предлагати щось, а ви будете оцього, та не хочу, не надо. У мене є там свої якісь там у вас плани на, наперед, ви вже знаєте про, про як, свій, свій е, шлях, да, своє там, що намітили. Да, ну, типа того, що прилетить вам предложення, давайте Новий рік справимо там, то і там, то а ви такі, та не надо, не хочу, у мене вже там є своє, да, що я буду, я буду на роботі. <laughs> Я, мені завтра на ро-, чи після праздників зразу на роботу, то я й не хочу, щоб зразу, ну, не хочу ніде нікуди. Да? М, якесь таке. Але це предложення буде таке приємне, ем, ну, вам, вам, с-, але ви щось від нього відкажетеся. Якесь таке, я ж кажу, щось, може, поїздка якась неожиданна, ви будете от цього, м, якось не хочу, не хочу, не приймати. Один із варіантів може бути такий, що щось вам таке предложать, а ви ні-ні-ні. Неожиданно, на голову звалиться. Такий мій прогноз. А, да, так я вам сказала, да, що день активний, день летим, біжим, з-, спокою немає. Це жезли, це у нас вогонь, це активність, постійне якесь движення, якісь питання вирішуємо, новості на голову, предложення на голову, ви будете в такому якомусь трошки такому, <laughs> що в конечному ітогі, що вам предложать, ви скажете, та не хочу, я вже так заморився, що мені вже нічого не хочеться. Такий мій прогноз для трійчок. Дякую, що ви зі мною. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!
Вітаю, дорогенькі мої четвірочки. Дивимося, який понеділок буде у вас. О, а у вас корпоратив називається. Що у вас, дорогенькі мої? Якесь свято, якесь застолля в четвер, в понеділок. Якесь свято, якесь застолля, якісь ем, емоції наповнені, кубки, да? Таке якесь, ну я ж кажу, що святини, крестини, корпоратив, Новий рік. І свято, день свята, я ж кажу, щось якесь, якесь застолля. Який у вас буде день? Емоційний. Наповнення раз, разними, дивіться, дев'ять кубків, да, і це різні емоції. Скільки буде емоцій різних, да? Приємних, в конкурсах будете приймати участь. <laughs> Але день такий емоційно наповнений, якийсь предпраздничний, да? Можливо, якщо нема корпоратива чи щось там не, не святкуєте, то, можливо, і будете, всі хлопоти ваші будуть пов'язані саме зі святом, да? Щось будете вирішувати, щось будете е, узнавати. З чим. Да, це, я ж кажу, що це якась, е, та, таке собиття, день буде такий наповнений емоціями. Е, ну, туз кубків – це емоції через край. Тобто, я ж кажу, що корпоратив, праздник, якась підготовка, ви ждете чогось такого, от, прямо так, да? Щось, а, ну, зміна, по карті смерть – це переход оцей, да? Зміна нового, трансформація, тобто закінчиться двадцять четвертий, приходить двадцять п'ятий. Ось ви будете всі повністю поглощені приготовленням к празднику або святкування з праздника в колективі. Я б сказала, якщо не, не Нового року, то, можливо, там кого е, сватини, крестини е, і тому подобне. Свадьби, це теж може проігруватися по карті дев'ятка кубків. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких четвірочок. Прекрасний понеділочок у вас. Як почнете, так і закінчите. Як ну, понеділок почнеш, так і закінчиш. Так що, четвірочки, я за вас дуже рада. <laughs> Хоча я сама алкоголь не употребляю, а вам бажаю крепкого здоров'я, щоб видержати праздники. <laughs> Дякую, дякую. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!